От, <clears throat> мене звати Лавренчук, і я якраз, можливо, з тих західних банків, на яких пан Сугоняко, мій давній знайомий, і, можна сказати, колега і товариш, спирається на досвід західних банків.
Будь ласка.
Хочу повідомити, що практика нагляду в західних країнах над банківськими установами надзвичайно посилилася і стала жорсткою після кризи 2008 року, іпотечної кризи в світі, коли банки стали загрозою суспільству. В таких країнах, як США, Британії і інших, банки стали загрозою. І тоді нагляд за банками став такий жорстокий, що те, що ви розказуєте, що банки на 5 років і вони якимось чином оживають, таких підходів, пане Олександре, сьогодні немає. А я скажу так, що іде...
Перед тим я сказав, треба визначити, які хворі, які не хворі. Національний банк мав би визначити їх.
Так саме так і відбувається центральними банками інших країн.
Це його обов'язок.
Діагностики.
Саме так відбувалося і в Україні, що відбулося не одна хвиля діагностики, а три хвилі діагностики, порівнюючи стан справ банку сьогодні, а також в перспективі на 12-18 місяців. Таким чином, після такої діагностики, яка була зроблена саме за міжнародними, на які ви посилаєтеся стандартами, до інвесторів банку або акціонерів були пред'явлені вимоги додати
Після цієї діагностики, чому вона давала рефінансування цим банкам, якщо вони діагностика була негативна?
так я ж кажу. Ні, я, по-перше, хочу вам розказати і всім, що практика, на яку ви посилаєтеся, є іншою. Вимоги до власників банків є беззаперечні і негайні. Треба внести капітал або звернутися до уряду, до держави, отримати допомогу в капітал. Третього немає. Ніяких п'ятилітніх відстрочок. Якщо капіталісти або інвестори, або акціонери не вносять капітал, сьогодні не існує. Саме така модель, але пом'якшена, була впроваджена в Україні, тому що така відстрочка в українській моделі зроблена банком, 3 роки надано на капіталізацію. І це значно м'якіше, ніж західний досвід. Дякую. Я хотів би ще, я не знаю, чи ви слово мені дасте надалі, стосовно відновлення довіри до банківської системи, бо це, власне, наш бізнес. Банкіри, ну я займаюся 30 років банківською справою, та, власне, все, що ми можемо робити, це і все, що ми можемо досягти, це тільки одним чином, коли нам довіряють. Нема іншого шляху роботи з вкладниками, або позичальниками, або підприємцями, або великими корпораціями, які в тому числі тут присутні керівники і засновники. Іншого шляху немає в виборі банку. Тому дуже чутлива річ, ну, не тільки сказати, а дати оцінку: банкам не довіряють, або банкам довіряють.
Ну,
Відновлення довіри, шлях, який, власне, у нас проходить весь сектор, є дуже болючий, бо дві кризи підряд, про які говорив пан Сологуб, 8-9 років і 14-15 років, практично зробила цю задачу надзвичайно складною. Але те, що 24%, я сам здивований, це, пане Савіку, це позитивний сигнал, тому що після двох криз 24% – це позитивний сигнал.
Ну, ми ж...
Дякую.
Ремарку дозвольте.